Привіт! І знову Neli повернулася. Та в мене не було довго. Ну, я не сиділа просто, бачите, я зробила модельку і анімацію саму. Ну, у мене не було, звісно, ну, чотири тижні, нормально так. Ну, я в цьому відео буду робити персонажі по смайликам, які я знайшла в телеграм-каналі, вас попросила, і от такі смайлики. Перші смайлики виглядають отак. Ну і переходимо к спідпейнту, в принципі. Тут ускорено так, тому що я малювала це сорок хвилин. Там, да, да, сорок хвилин, звісно, немало. Не вже мега багато, не години була, і години дві малювала. Ну, нормально, <laughs> не нормально. Я по два малюю. В принципі, хоча деталізовано доволі вийшло. Деталізовано вийшла така красоточка. Красотка. Мені сподобалося. Кольори використовувала, як і, як і на смайликах, в принципі. Ну, зараз покажу вам фотку, тому що можете, можете ставити на паузу, щоб роздивитися. Ну, переходимо до наступних смайликів. Ось такі смайлики, і переходитимо зараз до спідпейнта. Тут вже я не, не, не хотіла записувати, як я малюю, бо це довго було дуже. Не хотіла потім в капкуті, знову удлинять, потім знову в капкуті. Тут зараз, як я зараз монтую, то це не дуже хочеться, як підказати робити, так що я просто нажала просто в ibisPaint записати. Це набагато швидше, набагато легкіше. Ну і вам менше секунд дивитись, в принципі. Отаке. Я могла зробити дівчинку, яка чай п'є, ну я зробила таку з годинками. Ну, що можна сказати, мені сподобалось. Ну, будемо давай зараз переходимо до наступних останніх смайликів. Та, я знаю, мало, ну, ну, що є, то є. І отакий спідпейнт. Ось спідпейнт наш. Мені сподобалось, в принципі, персонаж. Тут льодик трохи є, як мохіто. То смайлика там щось для мене не хватало. Знаєш, що мало три всього персонажа по смайликам, але ви надіслали, якщо було там десять, можливо, я б зробила і десять, а можливо трохи менше, бо що в мене часу на десять відмальовувати, блін, нема. На жаль, що скоро школа, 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 уроки. Ну, уроки в мене, звісно, нема, але просто робити уроки на уроках. Логічно. Ну, і ось відео підходить до кінця. В принципі, вийшло так. Мені сподобалося, що вийшло. Ну, всім bye-bye!